День. Я хотіла вам сьогодні розказати, що 7 вересня о 21 годині 12 хвилині буде місячне затемнення і повня. І це дуже сприятливий час для того, щоб позбутися будь-яких залежностей або негативних звичок. Наприклад, позбутися паління, позбутися вживання алкогольних напоїв, наприклад, будь-яких залежностей, ігрових, наприклад, або негативних звичок, там дуже пізно лягати, або кричати на дітей, все інше. Але дуже важливо, щоб це ваше рішення було усвідомлене, воно не повинно бути спонтанним. Ви повинні бути енергетично, усвідомлено готові до такого кроку. А як його ефективно і правильно зробити, я розказую в своєму іншому відео, яке вже виложено на каналі нещодавно, ви можете його знайти і передивитися. А я бажаю, щоб все, що ви задумали, здійснилося якнайшвидше. Удачі!